Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі двадцяте квітня, субота. Отже, у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним. І хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні головною подією, яка має тільки відбутись, це буде розгляд питання голосування у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо великого пакету допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів, понад шістдесят з яких мільярдів мають бути для України. Це дуже для нас важливо. Голосування має початися з тринадцятої нуль нуль за місцевим часом, вісімнадцята нуль нуль за Грінвічем. Сподіваюся, що вже ввечері ми будемо мати позитивне рішення і вся ця негативна історія з наданням допомоги Україні у Конгресі Сполучених Штатів Америки, яка вже ну, майже півроку, так, з минулого року продовжується і продовжується, що вона закінчиться сьогодні для нас позитивно. У Сенаті вже заявили, що у разі голосування, позитивного голосування, Сенат дуже швидко візьме розглядати. І президент Сполучених Штатів Джо Байден також сказав, що він швидко підпише. Тобто ми можемо очікувати, що наступного тижня так, фактично, формально вже буде цей закон про допомогу, про іноземну допомогу, де передбачена допомога Україні, він буде вже і прийнятий, і підписаний. І почнуться реальні вже дії щодо надання допомоги Україні. В першу чергу, безумовно, це стосується озброєння. Що ж сталося, що ситуація так кардинально фактично змінилася у Сполучених Штатах Америки, де ще буквально там, ну, декілька тижнів тому мова не йшла про те, що взагалі будуть ставити на голосування, постійно цей процес відтягували, якісь вигадували причини. Ми пам'ятаємо, що Сенат вже був проголосував свій варіант, але Палата представників, а конкретніше спікер Майк Джонсон, він не хотів в жодному разі ставити на голосування на розгляд питання допомоги Україні, ну не тільки Україні, там допомога Ізраїлю і Тайваню. Взагалі ми пам'ятаємо цю епопею з кордоном з Мексикою, що вони хотіли це, щоб також було прийнято, що залежність, але загалом маємо розуміти, що фактично питання України, допомоги України, воно стало питанням дуже важливим у виборчій кампанії, президентській виборчій кампанії. Вибори відбудуться в листопаді цього року.
І якщо декілька місяців тому назад, ну, той же Трамп собі дозволяв говорити, що і не тільки Трамп, а особливо його представники у Палаті представників, що ніякої допомоги не буде Україні. Трамп потім почав розповідати про те, що треба завершити швидку війну, як він був президентом. Потім почав говорити про якусь там позику. До речі, там буде це кредит чи позика, це насправді вже зараз для нас не важливо. Головне, щоб рішення було прийнято, і це рішення було позитивним для України. І ці понад шістдесят мільярдів доларів почали працювати на перемогу України. Так от, ця ситуація ще, ну, декілька, кажу, там, тижнів тому назад, вона була достатньо неясною, незрозумілою, як, в який спосіб це буде. Там різні ходили чутки, інформація, розмови. Потім Майк Джонсон зустрівся з Дональдом Трампом. Після цього ситуація кардинально змінилася. До речі, там конгресвумен Тейлор Грін, так, вона навіть написала, зробила, вірніше, подання на усунення Майка Джонсона з посади спікера Палати представників. Ну, вона постійно йому погрожувала, що якщо він винесе це питання на розгляд, так, то вони тоді його усунуть з посади спікера Палати представників. Головна причина, на мою думку, яка вплинула на таку різку зміну позиції і Трампа, і Майка Джонсона, і, безумовно, республіканців, це виборча кампанія. Якщо декілька місяців тому питання, міжнародне питання, питання допомоги Україні, воно було десь там позаду різних пріоритетів, то от ситуація, з моєї точки зору, кардинально змінилася. Ну, по-перше, це почало змінюватися, коли Ізраїль був атакований Хамасом, потім почалися військові дії в Україні, які не були для нас сприятливі через брак необхідних нам боєприпасів і озброєння. Все це демонструвалося, удари по інфраструктурі українській, по цивільним. Все це транслюється, все це говориться, все це впливає на громадськість як в Європі, так і в Сполучених Штатів Америки. І було проведене дослідження, соціологічне дослідження, не ті, які стосуються там кандидатів Трампа і Байдена. До речі, Байден фактично зрівнявся, навіть по деяких соцопитаннях Байден трошки попереду, але фактично все, вони зрівнялися. Були проведені е, соціологічні опитування в, серед республіканських прихильників у штатах, які дуже важливі для республіканців. І виявилося, вони буквально там, ну, недавно були проведені, і виявилося, що прихильники республіканців в своїй більшості виступають за надання допомоги Україні. Я думаю, що це було такою останньою каплею, а фактично каталізатором для зміни позицій.
І в цей, і це насправді дуже добре, що так сталося. Безумовно, що і наші партнери-союзники, і звернення парламентів до Конгресу, і там приїзди і президентів, і прем'єр-міністрів, які також закликали, публічно виступали, щоб Конгрес таки розблокував це питання, вони грали свою роль, це безумовно так, тут нема ніяких заперечень, але з моєї точки зору саме оця внутрішня кухня, яка, до речі, була причиною поставлення на паузу, фактично блокування допомоги Україні з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, бо Трамп намагався там гратися цим питанням, на жаль, для нас. Але коли громадська думка змінилася, вони насправді дуже чутливо ставляться, постійно проводять і дивляться, яка реакція. Зразу ситуація змінилася, і те, що я постійно говорив, наголошував, що головне для нас завдання, щоб громадяни тих країн, уряди, яких нам допомагають, щоб вони хотіли підтримувати Україну, щоб вони співчували Україні, щоб вони стояли на боці України до того часу, поки вони будуть, незалежно від того, хто потім може прийти до влади, люба влада, любий уряд, враховуючи думку своїх громадян, своїх виборців, змушений буде допомагати Україні. І, та, і в цьому напрямку нам безумовно треба працювати. Ну, не в той спосіб, як ми працювали в лапках, коли були скандали про корупцію і так далі і тому подібне. До речі, е, хочу нагадати, що дуже багато на початку, коли не хотіли голосувати надання допомоги Україні, там дуже багато, знову ж, як аргумент, говорили про корупцію в Україні, що ми не хочемо надавати там понад одинадцять мільярдів безпосередньо були передбачені в уряду, в бюджет, що от вони знову собі там навіть сенатори писала іноземна преса, що між собою коли спілкувалися, то один одному говорив, що там черговий міністр собі купить якийсь знову літак, чи новий міністр собі щось там знову якусь яхту і таке інше. Тобто це насправді, я хочу сказати, що, на мою думку, те, що ми не отримали до кінця минулого року позитивного рішення по цьому питанню, також є провина і чинної влади в Україні, її поведінки, поведінки абсолютно, ну, з моєї точки зору, неадекватно. Ми пам'ятаємо цей візит тої незрозумілої делегації на чолі там, з любителем кросівок Арахамії, потім знову приїхали три, зрозуміло, як одягнуті, я їх назвав грибниками, Стефанчук, Єрмак і Умеров. Зеленський відмовився виступати, потім перед Сенатом, потім приїхав і вже нічого з того не було. Тобто вся от поведінка, що давайте ви нам винні і так далі, і так далі, вона не спрацювала. Я сподіваюся, що більше от, ну, повторювати цих дурниць не будуть, що нам хтось щось винен і давайте, бо ви всьому винуваті, що ви нам не допомагаєте. Ну і, безумовно, питання корупції, там інші кадрові рішення також, як на мене, треба відповідно приймати. Якщо нам дають якісь поради, то це ті люди, які нам надають допомогу, то до їхніх порад як мінімум треба прислуховуватися, а не просто робити вигляд, що Все у нас нормально і не треба нам тут розказувати, що нам тут робити в цій ситуації. У будь-якому випадку дуже сподіваюся все-таки, що сьогодні рішення буде для України позитивне. Це буде і серйозний сигнал, бо останнім часом, коли і Володимир Зеленський, і там деякі інші представники почали говорити про те, що якщо не буде допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, то в нас нема шансів, ми не переможемо і так далі. Такі речі також, на мою думку, не потрібно публічно озвучувати. В перемовинах можна за закритими дверми про це говорити. Крім, крім, більш, крім того, ну, про це і говорять наші партнери, і американські генерали, і міністр оборони, коли вони були там на слуханнях і в Сенаті, і в Палаті представників, вони ці речі всі говорили, що дуже все залежить від допомоги, і треба якнайшвидше її надавати, бо ситуація може змінитися в найгіршу сторону, і всі ті здобутки, які мала українська армія, вони можуть бути втрачені. Тобто є кому про це говорити, нам точно не можна це озвучити публічно, бо всі ж дивляться і всі це повторюють, наші маю на увазі не друзі, м'яко кажучи. У будь-якому випадку, сподіваємось, рішення буде позитивним, бо це рішення наближає перемогу України. Все буде Україна!